Впродовж дві тисячі двадцять другого року на Закарпатті уклали шлюб шість тисяч сімсот шістдесят сім пар. Це на понад дві сотні більше, ніж роком раніше. Вплинуло на збільшення статистики і переміщення вимушених переселенців на територію краю. Що стосується розлучень, то кількість залишається на рівні дві тисячі двадцять першого року. Це близько трьохсот розірваних шлюбів за бажанням обох сторін. Ще дві з половиною тисячі розлучень відбулось за рішенням суду. Також, починаючи з сьомого березня минулого року, діє спрощена процедура реєстрації шлюбу для військовослужбовців та лікарів.
Можна укласти шлюб, зареєструвати шлюб в органі РАЦСу на під-, без присутності одного або двох о, наречених. Куди надійде такий акт, належно за-, оформлений, засвідчений, той відділ РАЦСу укладається актовий запис. Після цього наречені, якщо мають, коли в них настане момент, що вони мають можливість звернутися до будь-якого РАЦСу України, отримують своє свідоцтво про шлюб. За ці десять місяців більше ста, трошки більше ста.